Міністр оборони Олексій Резніков дуже болісно зреагував на чергові звинувачення у махінаціях. Тепер із закупівлею військової форми для ЗСУ.
Вітаю, друзі! Ми всі з вами чули про яйця по 17 гривень та про те, як літні куртки дорогою з Туреччини в Україну перетворюються на зимові. Але ми й досі не чули про головне: хто заробляє на війні в Україні.
Щодо курток, на початку серпня у ЗМІ з'явилися деталі контракту на постачання військового одягу турецькою фірмою «Вектор Авіа». Журналісти стверджували, що 180 тисяч літніх курток під час перетину кордону зросли у ціні в 3 рази та стали називатися зимовими. І в них підрозділи ТРО дійсно провели всю зиму. Резніков категорично не згоден з обвинуваченнями та запропонував парі. Якщо виявиться, що Міністерство оборони справді поставило 180 тисяч літніх курток замість зимових, то Резніков подає у відставку. Якщо ж виявиться, що це були зимові куртки, а не літні, то народна депутатка Анастасія Радіна має скласти мандат, а журналіст «Української правди» Михайло Ткач піти з видання і на 3 роки припинити займатися журналістикою. Радіна раніше заявила, що Резніков несе особисту відповідальність за корупцію в Міністерстві оборони та звинувачувала його в тому, що він і досі не запустив агенцію тилових закупівель. Придбання харчів для військових проходить через однотипні фірми-прокладки, а виробники рітейл лишаються за бортом. Сьогодні Радіна написала у Фейсбуці: «Пропоную міністру Резнікову до ранку 28 серпня спростувати інформацію про закупівлю зимових в лапках курток для військових або подати у відставку. Якщо не спростуєте, ви йдете у відставку. Спростуєте, я складу мандат одразу після ухвалення закону про відновлення публічного декларування статків чиновників, у тому числі воєнкомів та горе-закупівельників для армії. Проти останнього виступаєте ви особисто», написала Радіна. Чекаємо, що скаже журналіст «Української правди» Михайло Ткач. Далі буде.